Як не натрапити на мильну оперу сатани? Важливо розуміти, що на сьогодні великий рычаг впливу мають соцмережі. І важливо дивитися саме через результат людей, яких ми хочемо слухати. Тому що на сьогодні легко накрутити як перегляди, так і скрутити перегляди. І зачастую сьогодні накручують тих людей, які сіють ложь, брехню. І е, самі йдуть в погибель і зводять інших людей за ті ж самі фінанси, за мамону і тому подібне. І е, е, настоящі лідери думок, людей, яких потрібно слухати, у яких є саме життєвий результат в житті, які своїм життям показали, е, що дійсно, наприклад, знають Бога і завоюють людей із світу.